От звичайного погляду скрите відкривається лиш дивакам. Прочитай золоті манускрипти, подивися у вічі вікам. Ці слова Ліни Костенко якнайкраще передають духовний стан людини-філософа. Глибина світосприйняття характерна для Володимира Шпака. А ще мудрість, як науковця, як людини з великим життєвим досвідом. Вітання, квіти, щирі слова вдячності від учнів, колег, підбиття підсумків, плани на майбутнє. Осіння пора мудра, філософська. От і народився саме в один із таких погожих золотих днів майбутній філософ Володимир Шпак.
Сьогодні свято у Володимира Тимофійовича, значить, і в нашому колективі. Володимира Тимофійовича знаю дуже давно, коли ще була аспіранткою Московського вузу і приходила сюди стажуватися, і навіть хотіла працювати на кафедрі філософії. Але мій напрямок був абсолютно інший, і тому я почала працювати по науково-дослідній роботі проблеми управління, документознавства. І разом із колегами ми завжди спілкувалися і спілкуємося з Володимиром Тимофійовичем як генератором нових ідей, нового бачення на розвиток і суспільних відносин, і державності нашої. І Володимир Тимофійович написав останні свої праці про незалежну Україну, її розбудову. Я думаю, що вони будуть визначальними вивченні навчального курсу з філософії і гуманітарних дисциплін. Хочу йому сьогодні в цей день побажати основного – це доброго здоров'я, надійних товаришів і колег. Він все це має в нашому колективі. Я думаю, що наш колектив ще ґрунтується тому, що завжди велику допомогу і допомагає і наші керівники, і Юрій Григорович Лега, і колеги, які постійно спілкуються. Сьогодні ви бачите, що на кафедрі багато зібралося колег, які хочуть його поздоровити, побажати йому здоров'я, щастя, довголіття. Я думаю, що в понятті довголіття такі є прекрасні речі, як надбання того, що вже було ним зроблено, і щоб це продовжувалось і в наступних поколіннях і роках.
Багато вам уже сказали. Я і про патріотичність, і про вашу науковість, і про вашу людяність і порядність. Тут ходять легенди, я думаю, вони переходять із уста в уста, і ще довго-довго нашому молодому поколінню буде є з кого брати приклад.
Удачі, кохання і всього самого найкращого.
О, спасибі. Спасибі, особливо за останнє.
Щоб у вас все було.
Щоб у вас все було добре.
Хочеться сьогодні, Володимир Тимофійович, вам побажати великого міцного здоров'я, благополуччя вашій сім'ї, родині, щоб радували вас і діти, і онуки, фінансового достатку.
Володимира Тимофійовича знаю близько 20 років. Оця людина прекрасний фахівець. Він викладав, коли я вчився в аспірантурі у нас. І людина була вимоглива, принципова. Але крім всього цього, це дуже людяна людина. Дуже людяна людина. Коли підійдеш до цієї людини, просто поговорити по історії, про життя університету, людина завжди підійде, все з розумінням віднесеться. Це дуже добре, що є такі люди. Везе і нашому вузу дуже повезло, що Володимир Тимофійович є, і студентам, працівникам теж дуже повезло, що такі люди є в нашому вузі.
Спасибо.
Дякую.
В нашому житті всі люди поділяються або на гарних виконавців, або на гарних адміністраторів. Да? В вузі так склалося, що є дуже хороші викладачі, дуже гарні науковці, але є ще категорія людей, яких дуже-дуже мало. Вони зустрічаються раз в десятиліття, а то і в сотні років. І це є вчителі, вчителі з великої букви. Так от Володимир Тимофійович ще один з таких от вчителів, які зустрічаються дуже рідко, особливо в сучасному світі. Він вчить нас, от коли ми навчалися в аспірантурі, у нас були пари по філософії, він вчив нас, ну, основним, скажімо, моментам життя. Ми прийшли, ми вважали, що ми сформовані люди, ми дорослі, ми вже знаємо все, все вміємо, можемо побудувати країну, можемо побудувати всесвіт.
А пам'ятаєте наймудріші слова, які вам запали в душу його?
Але їх стільки було багато, <laughs> що я їх зараз, якщо почну перераховувати, то це дуже-дуже довго. Але завжди казав Володимир Тимофійович, і зараз я студентам своїм кажу, що філософія – це основа всього, це життя, по суті. А я кажу, от студенти, я сам викладаю фізику, от є фізика, фізика – це найдавніша наука, ну, давніше і, ну, скажімо так, мудріше, ніж фізика, це лише філософія. Тому що філософія повністю охвачує всі аспекти нашого життя. Так от, я хочу в цей знаменний день побажати щастя, в першу чергу здоров'я, любові і всього-всього найкращому, чому вчителю з великої букви, я не побоюсь цього слова, їх дуже-дуже мало в нашому житті, кожен вибирає собі вчителів сам, але дуже вам вдячні ми всі від імені аспірантів, від імені ваших учнів. Спасибі вам, що ви є, довгих вам років життя.
Спасибі.
Кожен от рік В жовтні, наприкінці жовтня у нас, ну, скажімо, таке дуже знаменний день, коли ми завжди приходимо, поздравляємо Володимира Тимофійовича. Щастя, здоров'я, всього найкращого.
Дякую тобі.
Да.
Дякую. Це мені колись, коли я поступав ще в університет, та ректор університету Київського, академік тоді був Бондарчук Володимир Гаврилович ректором.
Да.
Потім він став заступником голови Ради міністрів України. Та він мені сказав таке. Я кажу, я не знаю, що таке філософія. А він каже, оце ж те, про що ми з тобою говорили з годину. Каже, це ж є філософія, це життя. А життя це є філософія. Ти ж мені з годину розповідав. Каже, ти школяр, а я академік. І я тебе годину слухав.
Хочу, якщо ви дозволите, хоч я вже далеко не аспірант, прийти до вас, послухати, отримати задоволення і повчитися.
Я буду дуже радий.
Можна?
Ми сьогодні прийшли привітати вас від жіночої спільноти університету, висловити щире захоплення вами, як науковцем, як патріархом нашої школи, вищої школи і, зокрема, нашого університету. І висловити ваше щире захоплення як людиною, який і виховав достойну когорту молодих науковців, молодих викладачів, фахівців, численних фахівців регіону, які мають свою точку зору, які мають впевненість у майбутньому України і роблять для цього, докладають для цього своїх зусиль. І згадують вас добрим-добрим словом численні фахівці. А окрім того, ми вас любимо, знаємо і сюди приходимо, тому що сюди в цей день не прийти просто неможливо.
Володимир Тимофійович, з днем народження! Ви не просто велика людина, а великий вчений і великий вчитель.
Дякую. Дуже дякую, Олег.
Майже 20 років я знайомий з вами.
Да.
Як тільки поступив в аспірантуру, так і зразу познайомився.
Ви вмієте активно і в той же час, тримаючи все в собі, працювати над різними, абсолютно іноді такими важливими і суперечливими проблемами. Тому хочу побажати вам здоров'я насамперед і зберігати оцей творчий неспокій, хоча він оформлений у таку все-таки стабільність, якою ви надихаєте цією активністю, надихаєте і нас, даєте нам приклад того, як потрібно жити, яким треба бути філософом на сьогоднішній день. Я дійсно з гордістю завжди кажу, коли запитують, хто у тебе завідувач кафедрою, я кажу, в мене Шпак Володимир Тимофійович 30-го року народження. І вони всі, як? Починають рахувати, кажу, да, і дійсно завідувач кафедрою, і дійсно тримає кафедру у цій творчій неспокійній атмосфері.
Сьогодні Володимир Тимофійович відзначає своє 82-річчя. І ми горді з цього, тому що Володимир Тимофійович – це один із засновників нашого університету. І це найбільший старожил, який прийшов сюди працювати і найдовше працює тут, це ця прекрасна, чудова людина. І ми хочемо побажати йому міцного здоров'я, подальших успіхів в праці, щоб він ще багато років очолював нашу кафедру, очолював професорсько-викладацький склад як ветеран, як аксакал. А ми будемо йому допомагати.
Життя філософа, вчителя. Воно наповнене глибокими роздумами, безкінечними пошуками істини. В чому вона? Можливо, так і є. Те, чому сьогодні навчається в класі одне покоління, стане нормою життя наступного, але, безперечно, гідність держави залежить від гідності особистостей, які її створюють. Так, все це філософія. Як писав філософ Вольтер, хоча я не згодний з тим, що ви говорите, буду до останньої краплини крові захищати ваше право висловлювати свою думку. Ось такі вони і є, філософи, одержимі, по-справжньому закохані в науку, життя, у людей.
Володимир Тимофійович брав мене на кафедру. Я до цього працював в Тернополі. Але жінка моя з Черкас, і ми з задоволенням переїхали сюди. І Володимир Тимофійович таким чином брав мене на кафедру. Що я хочу сказати? Це людина з великої букви. Як і всі, в нього є багато плюсів. Були мінуси, на старість вони зникли. Так от у Володимира Тимофійовича ну, дуже гарно поєдналося і розум, і мудрість, те, що від батьків, те, що від роду козацького.
Народився Володимир Тимофійович Шпак на Чигиринщині. Кілька років його родина жила в Чигирині. Ті дитячі літа спливають в пам'яті. Далеке минуле з кожним роком стає вагомішим, ближчим. Разом з Володимиром Тимофійовичем якось ми побували в Чигирині. Так от звідки цей непохитний дух, розум, відданість вітчизні.
Кожен рік 24 жовтня в Черкаському державному технологічному університеті свято, тому що в цей день народилась постать, яка народилась не просто на цій землі, а народилась у благословенному краї, на тій землі, де формувались витоки нашої української державності, де закладались підмурки нашої державності, у місті Чигирині. Це постать доктора філософських наук, професора Володимира Тимофійовича Шпака.
На сьогоднішні його літа ми не дивимось, тому що, як говорять, не варто перелічувати літа, а краще перелічувати гарні справи, які зроблені цією шанованою людиною, шанованою як в колективі, так в регіоні, так на теренах держави і за межами нашої держави. Адже це, без перебільшення, патріот нашої України, не фальшивий патріот, людина, яка вболіває за те, що буде, як буде розвиватись наша держава, по якому шляху вона піде. Ця людина завжди займає активну громадську позицію, виховує, навчає, не тільки навчає, але й виховує громадян молодої нашої держави у руслі європейського мислення і орієнтує, що для нашої держави повинна бути лише стратегія європейського розвитку нашої держави. Не зупинятись, не повертатись у минуле, а дивитись на європейські цінності. Тож сьогодні день народження, дозвольте, а я представляю сьогодні гуманітарний блок, Центр культури виховання, ви постійний учасник всіх заходів національно-патріотичних, які відбуваються, круглих столів, конференцій, симпозіумів, які проходять в нашому закладі. Побажати вам міцного здоров'я, енергії, і ми гордимося, що ви в строю і в нас в Черкаському державному технологічному університеті. Многія вам літа!
Валентин Миколаївич народився де? В Суботові. Суботів і Чигирин для України, мабуть, найважливіші центри в історії. Суботів і Чигирин. Там була резиденція гетьмана і в Чигирині резиденція гетьмана. І почалося все на Україні. Боротьба за визволення, боротьба за свободу. Де? З Чигирина і Суботова. Я там якраз в Чигирині в цей час народився, коли батько то через місяць уже приїхали в Суботів. Так що Суботів і Чигирин – це для нас рідні місця. Для мене, принаймні, це рідний. Думаю, що для Валентина Миколаївича і Суботів рідний, бо він там народився. А я там теж жив у Суботові, хоч і трошки. Всього лише 2 місяці там жили, але ж жили в Суботові, там недалечко від резиденції, де Іллінська церква, десь метрів 200.
Де пані Ольга зараз отам.
Завідувач кафедри філософії Черкаського державного технологічного університету Володимир Тимофійович Шпак, професор, доктор філософських наук, дійсний член Української академії наук, національного прогресу, заслужений працівник освіти України. Вже понад 40 років працює у Черкаському державному технологічному університеті. Ним зроблено значний внесок у розвиток сучасної науки філософії. Зокрема, на кафедрі ведеться дослідження з надзвичайно актуальної тематики – аналіз соціальних процесів перехідного періоду в Україні від тоталітарної системи до суспільства з ринковою економікою.
Вченим опубліковано з цих та інших важливих проблем низку наукових праць. Як засвідчує філософ, кожна історична епоха являє собою специфічну систему взаємодії потоків людської діяльності і має свої закономірності і своє пояснення. У монографії «Філософія нашої історії» він зазначає, що європейська інтеграція України – історична необхідність для руху українського народу по шляху економічного процвітання, свободи і демократії до сучасної цивілізації. Автор викладає філософське бачення України ХХ століття, соціальні процеси і їх причини, спонукальні сили і наслідки діяльності людей, розкриває суперечності та помилки матеріалістичного розуміння історії. Володимир Шпак осмислює історію від ХХ століття і до сьогодення. Володимир Шпак шукає і знаходить відповіді на питання, чому історичний процес відбувається так, а не інакше, які спонукальні сили стоять за діяльністю людей, що обумовило хід подій, тобто як зрозуміти те, що відбувалося і відбувається в історії, зокрема в нашу епоху. Ще з дитинства Володимир Тимофійович дивився на всі речі навпаки, і ось уже у зрілому віці прийшов до висновку: для середини XIX століття марксистське пояснення історії було визначним досягненням на фоні ідеалістичних концепцій, але сьогодні вже застаріло. Що стосується наукового соціалізму Маркса, то, як вважає Володимир Тимофійович, його вчення – фантазія, велика мрія. Не випадково в жодній країні Західної Європи комуністичне вчення Маркса не прижилося. У книзі сформульовано висновок: для нашої епохи в історії людства існує своє пояснення і свої закономірності. Виходити слід з того, що історія – результат діяльності людей. В епоху постіндустріального суспільства необхідно керуватися розумом, здоровим глуздом, а це означає суттєве зростання ролі розумової діяльності, осмислення інтелекту. Учених мільйони, наукові відкриття відбуваються щодня, інформації море.
Так вот, значит, если нашему учебному заведению 52 года, то нашему юбиляру 50 лет. Ему сегодня юбилей, потому что 50 лет он работает в этих стенах. Вот, я помню 90-й год, когда вы один из первых стали заслуженным працівником народної освіти, помните?
Вместе с вами в один день.
Да, <laughs> да, 7 марта, между прочим, 90-го года. И подписала Валентина Семеновна Шевченко. Та, которая на свадьбе, на нашей комсомольской с Лилей, да, вот подарила нам подарок, она была секретарем горкома комсомола тогда. Вот. Ну, это одно. Вот сейчас очень почтенный возраст, не буду называть какой.
И вот как интересно, как вы плодотворно трудитесь, несмотря на это. И какие почтенные люди приходят, вас поздравляют, и какая всеобщая любовь к вам в университете и вообще по городу и так далее.
У книзі є розділ «Україна на шляху до європейської цивілізації». Володимир Шпак зазначає, немає іншої можливості досягти сучасного рівня добробуту, культури, освіти населення, крім європейської інтеграції. Всі наші західні сусіди і союзники по соціалістичному табору приєднувалися до ЄС і досягали значних успіхів. Ми від них суттєво відстаємо, і тепер економічна ситуація у нас, як і в Росії, досить складна. Технологічна відсталість промислового виробництва привела до суттєвого скорочення експорту, коштів на модернізацію промисловості немає, лише вступ до Євросоюзу може відкрити дорогу для іноземних інвестицій в нашу економіку.
Володимир Тимофійович, то за філософа. Та я вам скажу, що коли на телебаченні я вас дивлюся, а це дуже часто буває, так, Рось вас чомусь любить, я не знаю чому, ну любить. Да. То я скажу, то які глибокі думки ви закладуєте в свої розповіді, як ви оцінюєте ситуацію в нашому суспільстві, як ви бачите перспективу, стратегію, яка може і буде у нашому суспільстві, в нашій державі. І саме основне, що ви завжди вірите, що наша держава, наша Україна буде колись процвітаючою і найкращою державою у світі, тому що ми тут живемо, тому що це наша батьківщина, це те суспільство, в якому виросли і хочемо жити щасливо.
А у попередній книзі «Україна від російського комунізму до європейської інтеграції» Володимир Шпак писав, що вибір нашого шляху повинен бути простим і однозначним – воля і добробут кожного громадянина і всього народу, а не соціалізми, комунізми та будь-які ізми. Шлях до європейської цивілізації, до процвітання і добробуту, свободи і демократії, яким пішли всі наші союзники по соціалістичному табору у Східній Європі, Угорщина, Польща, Чехословаччина, Румунія, Болгарія, Югославія, а також прибалтійські країни. Відстоюючи незалежність своєї держави, необхідно змінювати і розширювати добросусідські і продуктивні відносини з Росією, адже на її території проживає кілька мільйонів українців, а в Україні кілька мільйонів росіян. У наших народів було і є багато спільного, тому стосунки двох сусідніх країн повинні бути дружніми і взаємовигідними. Загалом зовнішня політика України повинна проводитися таким чином, щоб плідні взаємовигідні і дружні відносини склалися з усіма сусідами, як з Росією, так і з країнами ЄС. І з цим не можна не погодитися.
Прожити треба по-людськи, щоб бути людиною. Та й все, що в житті ще треба.
Що означає людиною бути?
Що означає бути людиною? Любити життя, любити жінок, любити дівчат, любити людей. Жити не тільки заради власної шкіри, а й заради інших людей, своєї країни, народу свого, який дав тобі життя і вивів тебе в люди. Ось це означає бути людиною.
І, звісно, не відцуратися своєї мови, своєї країни.
І країни, я ж кажу, і народу свого, мови, країни, бо твій народ, твоя країна тобі все дали. Все для тебе зробили, щоб ти став людиною. То й служи їм, будь добрий. Живи так, щоб і їм було хорошо, а не тільки тобі одному хорошо. І тому треба не боятись ніяких нарікань, ніяких погроз, а треба робити так, щоб жити заради країни, народу свого, людей своїх, друзів своїх. І, звичайно, при цьому і ти тоді будеш жити по-людськи.
Це завжди вам вдавалося.
Ну ні, це не так просто. Знаєте, це дуже складно. Жити по-людськи, дуже складно. На кожному кроці тебе щось спокушує. То те, то те, то тобі погрожують, то тебе спокушують чимось, то тебе чимось відзначають, і ти втрачаєш оцю людяність свою. І це на кожному кроці таке в житті.
Як знову повертатися можна до тієї людяності?
Можна повертатися, але для цього треба мати і силу волі, щоб повертатися, і терпіння, і бажання саме головне.
Це бажання в нашого народу є чи немає вже його?
Ну, бачите, бажання в кожного народу є, а от чи може народ це зробити, реалізувати своє бажання, ось це питання. На жаль, нам зараз дуже складно і дуже важко. Чому? Тому що низький рівень економічного розвитку в країні, низький рівень інтелектуального розвитку в країні. Розумієте? І одно з другим отако переплетено зв'язано. Ось коли зараз обіцяють, ось ми піднімемо в 3 рази, в 5 разів економіку, зарплату, пенсії. Дурниці. Не можна цього зробити. Розумієте? Чому? Бо наш інтелектуальний рівень суспільства не дозволяє це зробити. І для того, щоб це зробити, підняти це, виконати це, треба не тільки економіку підняти, бо без інтелекту її не піднімеш, а треба підняти рівень інтелекту в суспільстві.
Значно підняти. А для цього треба наука, освіта, культура. А це все з неба не падає. І воно так ось народились люди та зразу стали розумними, освіченими, вченими. Ні, так же не буває. Треба багато поколінь, багато часу. І тому, коли зараз обіцяють це зробити, я кажу, ну, роки, може, через 25, може, щось зроблять. Ні. Коли буде піднесено рівень інтелекту в країні, в суспільстві, а паралельно разом з тим буде підніматися економіка, тоді зробити можна. А підняти економіку без рівня інтелекту не можна.
Сенс життя для Володимира Тимофійовича Шпака – проповідувати ідею гуманізму, добра служити людям і рідній Україні.